У 2022 році житель Роменщини запросив до себе додому робітника для надання будівельних послуг. Коштів за працю він не заплатив, натомість змусив чоловіка виконувати інші справи по господарству.
Згодом зловмисник заволодів документами чоловіка, який до того ж має статус учасника бойових дій, та його мобільним телефоном. Крім того, користуючись уразливим емоційним станом потерпілого, він застосовував психологічне насильство та змушував потерпілого перебувати у його домоволодінні та продовжувати виконувати різну підсобну роботу.
Чоловік не раз пробував втекти, однак його спроби виявилися марними. Зловмисника викрили поліцейські.
Поліцейські провели обшук за місцем проживання фігуранта, у ході якого виявили особисті документи потерпілого, у тому числі документи на право власності на нерухоме майно, а також три корпуси гранати, сім детонаторів, два електродетонатори, більше пів кілограма пластичної вибухової речовини та вогнепровідний шнур.
Чоловіка підозрюють у незаконному позбавленні волі та незаконному зберіганні зброї.